Дівчат, всім привіт! У нас сьогодні незвичайне відео. Я хочу вам показати, що в мене лишилось по прикрасам від вірменських майстрів. Дівчат, чи ще будемо ми замовляти такі прикраси, я точно сказати не можу. Вони не бюджетні, цьому, звісно, є пояснення, бо це все авторські роботи, важкі, тут багато срібла, і також вони містять неймовірні натуральні вставки. На постійній основі в продажі їх точно не буде, можливо, колись, якщо захочеться, можемо зробити замовлення, проте, знову ж таки, це буде не скоро. Прикраси, дівчат, повторюсь, ексклюзивні, і моделі, і вставки, ви зараз самі все побачите. Дівчат, і на цьому тижні я хочу зробити акцію на ці прикраси, абсолютно на всі модельки буде 10% знижки. Тобто з сьогоднішнього дня по 13 число можна придбати прикрасу зі знижкою. Але ціни я буду вказувати звичайні, а ви вже собі віднімаєте 10%, тому що хто буде дивитися пізніше, тому буде вже показана реальна ціна. Дівчат, почати хочу з особисто мого фавориту, ось така неймовірна каблучка з плісовим малахітом, ви лише подивіться. Тут оксидоване срібло, в усіх моделях буде таке темненьке срібло, це така фішка цього майстра. А тут розмір регулюється, початковий 18,5. Дівчат, вага каблучки 26 грам, для вашого розуміння. Важкі прикраси, дуже добротні. Ну і, звісно, вставка, ви самі бачите цю красу. Розмір вставки 2 на 3 см, а загальні габарити 3 на 4 см. Дівчат, можливо, початковий розмір навіть 19, я так сказала, 18,5. Тепер передивилась свої записи, початковий 19. І вартість такої краси 8030 гривень, 220 доларів. А цього тижня мінус знижка, це 800 гривень, дуже-дуже гарна ціна буде. Дівчат, по малахіту є ще ось такий шикарний сет, також плісовий саме малахіт. Каблучка на 17,5 без регулювання. Подивіться, які класні трикутні сережки. Вага каблучка 6,5 грам, сережки 13,20. Вони мають таку цікаву вигнуту форму, англійська застібка. Це такий один з сетів з вагою помірною. Тут не дуже багато, проте і модель сама не дуже така масивна. Довжина сережки 5,4 см і каблучка довжина 2,5 см. А вартість комплекту 5585 гривень, 153 долари. І знову ж таки не забуваємо за знижку. Далі, дівчата, ось така красуня каблучка з амазонітом. Тут розмір 17-17,5 початковий, можна регулювати. Вага 21 грам. Амазоніт з таким перламутровим відливом, якщо вам видно. Дивіться, яка оправа, яка шинка. 3,5 на 4,8 см габарити каблучки. І ось, бачите, розмір можна регулювати. Краще, звісно, у майстра. Тут такий досить тугенький метал, тут його багато, тому краще до майстра.
Вартість красуні 6025 гривень, 165 доларів. Дівчат, тепер ось такі шикарні перли в наявності, 18 розмір каблучки. Це не штучні перли, це натуральна вставка. Вони майже ідеальні, на мій погляд. По вазі каблучка 14,7 грами, сережки 22. Застібка. Довжина сережки 6 см і каблучка 3,5 см. Також такі вони вигнуті. Неймовірна краса. Вартість комплекту 8650 гривень, 237 доларів. І, дівчат, з перлами є ще ось такий сет, трошечки дрібніший. Тут 18 також розмір каблучки, по вазі каблучка 11,2, сережки 11,3. Також на англійських застібках. Цікава форма. І перлинки в житті мають дуже красивий перламутровий відлив. Довжина сережки 5 см, перлинки десь 7-8 мм. Вартість комплекту 6935 гривень, 190 доларів. Дівчата, з комплектів ще ось ця краса лишилась в наявності. Тут у нас виноградний халцедон в якості вставки. 18 розмір каблучки. Можна спробувати потягнути трошечки на 18,5. Тут шинка дозволяє, дивіться. Вага каблучка 21,6 грам, сережки 21,1. Довжина сережки 6 см разом з верхівкою, каблучки 3,5 см. Цікаві такі пружинки. Сережка ближче, дивіться. Каблучка взагалі неймовірна, просто подивіться. Дівчат, ніяк крім шедевру я це назвати не можу. Дівчат, звісно, такі речі краще купляти в комплекті, проте вони такі, ну, зовсім вже не бюджетні, тому я назву окремо ціну. Каблучка 6755 гривень, 185 доларів. І сережки 6570 гривень, 180 доларів. Ну і мінус знижка, порахуйте, на цьому комплекті дуже класна буде вигода. Також лишився ось такий класний агат, каблучка 19 розмір, тут без регулювання. Дивіться, які кольори. Вага 23 грами. Можна цією стороною носити також.
Ось зі зворотнього боку. Габарити каблучки 4,4 на 3,3 см. І вартість каблучки 7120 гривень, 195 доларів. Наступна ось така оригінальна каблучка з полуничним кварцем. Дівчат, розмір тут 18, проте можна взяти трошечки не менший, 17,5, 17,7, не втратите. Тут така шинка широченька, трошечки розмір вкрадається. Проте й на 18 зможете носити. Вага 17,6 грам. Цікавий колір у камінчику, взагалі рідко цю вставку зустрічаємо, у нас вона майже не використовується. Ось така шинка. Можна також цією стороною, тоді буде ось тут на кісточках, проте вона не заважає. І вартість 4565 гривень, 125 доларів. А тепер, дівчата, по лабрадорчиках залишилось дві каблучки. Перша в 19 розмірі, такий ось жовто-синій камінець. Вага 18,3 грами. Цікава дуже оправа. Камінчик 1,5 на 2 см і довжина каблучки 4,3 см. Вартість цієї моделі 5700 гривень, 156 доларів. Ось така красуня на 18 розмір, синенька іризація, вага 16,6 грам. Такі перфорації по шинці. Розмір вставки 2,5 на 1,8 см і вартість 4745 гривень, 130 доларів. Ще один шикарний просто перстень, ось такий адуляр великий, 19,5 розмір початковий, можна регулювати, вага 21,5 грам. Ось, бачите, така система, як у плісового малахіту першого. Надзвичайно просто красиво. Камінець 1,8 на 2,7 см, довжина каблучки 4,3 см. І вартість 7300 гривень, 200 доларів. І остання, дівчат, каблучка, я її назвала каблучка корсет. Тут цікава вставочка подвійна, пірит і карборунд. Дивіться. Пірит такий блискучо-золотистий, а ось цей карборунд, він має колір, знаєте, містик, отакий він рожево-зеленим переливається. Розмір тут 18, проте вона широченька, можна трошечки не менший спробувати, там на 17,7 десь так. 3 см довжина в неї, вага 8 грам.
І вартість 2630 гривень 72 долари. Дівчат, на сьогодні це вся краса. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!